Ну, я абсолютно не здивований, що закордонні красуні в черзі стоять за такими хустками. Це ж шедевр.
А я тобі що казала? І в наступному сюжеті ми розберемося, чим саме вабить селебріті з різних країн український фешн-креатив.
І не забуваємо, що головний креатив, яким зараз захоплена вся Україна, українці різних професій і талантів, винайдення нових способів зібрати донати для ЗСУ. Хтось творчістю, хтось благодійною працею, хтось волонтерством.
Тож не втомлюємося допомагати нашим захисникам та захисницям. Робіть донати зі своїх коштів чи сприяйте зборам серед іноземців, тому що разом ми сила. До того ж, прекрасна сила. Про це сюжет "Ранку вдома".
Неординарний підхід, стильні ідеї та майстерне виконання. Вироби від українських дизайнерів популярні і за межами батьківщини. Акторка Міла Йовович, яка народилась у Києві, поп-зірки Ріта Ора та Дуа Ліпа, топ-моделі Роузі Гантінгтон Вайтлі і Кендал Дженнер, кумири мільйонів, котрі залюбки носять одяг із позначкою «Made in Ukraine». Чим вабить відомих зірок український креатив, розбираємось із випускницею італійської школи моди, імідж-стилісткою Лесею Зятковською. Вийшла наче з піни морської. Німецька супермодель Гайді Клум затьмарила всіх на червоному хіднику в Лос-Анджелесі. На сучасну Афродіту довгоногу красуню перетворила сукня від відомого українського бренду високої моди. Дизайнери Лев'є Кутюр шили її спеціально під німкеню та намагалися створити ілюзію течії. Схоже, в українців усе вийшло.
Де вона з'явилася у цьому платі? Це була прем'єра «Аватара. Шлях води». Шлях води, історія, істоки. А що у нас тут? А це оголеність, якими ми приходимо в цей світ. Без нічого абсолютно. Філософія цього бренду завжди дивитися в істоки, в самий-самий початок, в зародження культури, нації. І вони починають все з підготовки концепції, філософії, а потім вони дивляться, які матеріали будуть в цьому, які фасони.
Не забарився відгук і від самої пані Клум. Супермодель присвятила українському брендові компліментарний допис на своїй сторінці у соцмережі.
Неперевершена прем'єра стрічки «Аватар». Незрівнянна й моя сукня від бренду Лев'є Кутюр.
Не нехтують українським і юніори фабрики мрій. Кумир молоді та дочка легендарного рок-співака Філа Колінза постала на обкладинці авторитетного глянцю у капелюсі від відомого вітчизняного дизайнера. Погляньте, як Лілі Колінз личить білосніжна шапка-вушанка від Руслана Багінського.
Образ в цій шапці ушанці, він такий жіночний, але в той же час через цю реалію, яка у нас зараз війна, вона ніби відсилає до цих у всіх нас стереотипи Великої Вітчизняної війни. І вона показує, ніби так, воєнні дії, важко, але все одно ти жіночна. І Лілі взагалі далеко від нас, вона не в Україні, вся Європа, Америка, взагалі весь світ спостерігає. Тому це був такий, також такий міні-меседж, міні-тригер, також, щоб привернути увагу. Ну, а помимо всього, це супер елегантно і шикарно виглядає.
Креативні капелюхи Руслана Багінського вже давно носять мегазірки Мадонна і Ванесса Параді. Королева, легенда, зірка. Багатомільйонна армія фанатів не скупиться на компліменти для Адель. Вона ж не втомлюється випускати нові музичні хіти і з'являтися на публіці у приголомшливих образах. Нерідко від українських дизайнерів. Для національної церемонії нагородження британських виконавців діва постала у сукні від київського бренду Маріанна Сенчина.
Прикраси в дорогих ювелірних бутіках, супердорогих, там, наприклад, який фон зазвичай придумують для цих прикрас? Чорний, велюровий. А в чому прийшла наша дорогоцінна зірка на вручення трьох нагород? Велюрове чорне плаття. Я здивувалася, що вона прийшла у цьому платі, тому що вона вже була у цьому платі на одній з приватних вечірок. І про неї взагалі ходить така чутка, що вона може запросто одягнути одне й те саме плаття на декілька різних заходів, і це окей, тому що вона за збереження природи, за екологію. Перше – це Green Mind, а друге – це підтримка українських наших дизайнерів.
За словами однієї із засновниць модної марки Маріанни Сенчиної, Адель придбала сукню сама, просто зробила замовлення на сайті, а це дуже нетипово для зірок такого високого рівня. На червоному хіднику та у повсякденному житті відомі особистості мають бездоганний вигляд завдяки вправним рукам вітчизняних майстрів. У всьому світі дедалі більше поціновувачів стилю та якості кажуть так виробам від українських дизайнерів.